Закінчивши школу, він поступив до Троїці-Сергієвої Лаври, Московську духовну академію, де прийняв монашеський постриг, а пізніше був направлений учбовим комітетом на рідну Волинську землю, яку він дійсно любив. Дай Бог, щоб ми так всі любили, дорогі браття і сестри, щоб наша земля українська була б маленьким раєм на многострадальній землі. Був рукоположений священика владикою Даміаном і потім ніс послух, казалось би, в Богом забитій землі, Рудка Козинська, але вона стала місцем благодаті Божої, куди стікалися з усього Радянського Союзу в той час, і не тільки, а й за кордону приїжджали, щоби послухати слово пастиря, послухати слово священника і духовного вчителя. Він не підстроювався під владу в той час, він всячески старався врозумити і навчити нас тому, із його батьківської опіки під покровом молитвенним вийшли єпископи, намісники, ігумені, монахині і сон священників, які сьогодні ведуть, дорогі браття і сестри, паству і нас з вами по тому шляху, який веде до тихої пристані Царства Небесного. Коли в 1992 році була розрушена повністю Волинська єпархія, але ж ніхто не міг забрати у волинян віри глибокої преданості канонічній церкві Христовій, він синодом нашої Української православної церкви під головуванням блаженнішого митрополита Київської всієї України Володимира, нині покійного, був направлений на цю розрушену єпархію. Єпархія не мала в той час практично ні пастиря, ні приміщення, і він в собі зібрав це все, відстоював не стільки стіни храмів, а відстоював кожного із нас з вами. Він перетерпів і голод, і холод, і насмішки, і поругання, і побиття раді імені Христового і нас раді з вами, дорогі браття і сестри. Він знав, що блаженні ті, котрих поносять і злословлять невинно. Він страдав, як Христос сказав через апостола Павла: якщо вам прийдеться пострадати за ім'я моє даже до крові, тоді ще більше радійтесь, тому що розділяєте ви мою Голгофу, хрестоношення і даєте людям приклад.
Хвороби нікого не жаліють, і він підпав під цей жребій. Тому що пережити стільки, скільки він пережив, відповідаючи за кожну людину, посітив і діабет, і сердечну недостатність, і ряд інших хвороб, якими він боровся, але ж вони показалися сильнішими. Пізніше він був почислений за штат, але не залишував свої молитви, спілкування з паствою з вами, і всіх привітав, вітав, з радістю зустрічав, даючи своє святительське благословіння. Закінчився земний його шлях страдань, але, дорогі браті і сестри, лишилась між нами світла його пам'ять, лишилась між нами його віра і благословіння, лишились його добрі поступки, якими він звершував не тільки для волинської пастви, де він був, за ним спішили люди отримати і духовну наставу, і фінансову допомогу, і одяг, те, що він, будучи на цій кафедрі, скільки він збирав людей для того, щоб допомогти знедоленим людям, які потребують допомоги. Я вчора, коли їхав сюди, було до десятка дзвінків, які просили поклонитися йому і подякувати від калік, від освіти, від тих людей, які пам'ятали і пам'ятатимуть дорогого наставника, тому що немає більшої любові, чим віддаш ти душу свою за ближніх. І він сьогодні за нас з вами віддав, а лише деякий час лишається з нами, щоб віддати йому останню свою любов і повагу, попрощавшись з ним, і помолитися, як за людину, і попросити, щоб Господь простив його гріх вільний і невільний. Тому що немає ні одної людини, яка би не згрішила, і він так само і роздражався, і обіжався, і, можливо, якісь були в душі смущення, дивлячись на ті беззаконня і не на наш непослух. І це все людині приносить печаль і страдання. Ми дякуємо блаженнішому митрополиту Онуфрію, який з ним дружив, який сьогодні і вчора молився на гробі Господньому, а сьогодні молиться на Афонській горі. Сказав: Владика, ми за владику молимося і просимо прощення, і благословляємо вас, щоб ви звершили все, як подобає, віддати останню любов і шану. Я сьогодні дуже вдячний владикі Нафанаїлу, який являвся спочатку вікарним, а сьогодні являється первосвятителем Волинської землі цієї святої кафедри.
який дійсно по-синівськи відносився до владики, тому що владика Нафанаїл був його ближнім учнем і з благословіння поступав в семінарію, з його благословіння був рукоположений во єпископа. І сьогодні владика віддає йому останню синівську любов, тому що з повагою великою він відносився, і переживання в душі, коли я з владикою ми в місті вчились, я чув його страдання, як він переживав за страждущого порою в хворобі владику Ніфонта. Владика дорогий, ми вам вдячні, що ви зібрались сьогодні. Я дякую вам, дорогі батюшки, поминайте наставників своїх, тому що він вас багатьох рукоположив, возводив сани, віддавав свою любов, душу і серце. Дякую вам, дорогі духовні чада і прихожани, що прийшли ви пом'янути свого наставника. Поминайте його в кожній своїй молитві, Господь сказав, і дивіться на його віру, і подражайте, і будьте відданими церкві, як і був він, тому що він явив приклад глибокої віри, смирення і послушання Матері Церкви. Сьогодні ми молимо і просимо, щоб і святитель Ніфонт, єпископ Новгородський, який знаходиться над цими мощами в Києво-Печерській лаврі, з усіма волинськими угодниками, з усіма святими, яких владика дуже почитував, вони помолили, щоб Господь прийняв його до лику святих, щоб упокоїв його з усіма праведними, де вже немає ні печалі, ні воздихання. А нам, лишаючи свою батьківську любов, повагу і благословіння, нехай перебуває пам'ять його з нами, а йому Царство Небесне. Амінь.
Спасибо, батюшка.